Дорогі друзі, вітаю вас у цьому просторі спокою та гармонії. Іноді навколо нас стільки шуму, страху і негативу, що здається, ніби нічого не змінити. У такі моменти часто радять: думай тільки про хороше. Але справжня зміна приходить не від того, що ми закриваємо очі на проблеми, а коли ми бачимо їх і вчимося відчувати без страху. Уявіть собі, що ви переходите дорогу. Червоне світло є, ви його бачите, оцінюєте ситуацію, чекаєте, і лише тоді, коли це безпечно, йдете. Ви не заперечуєте червоне світло, але й не стоїте на місці назавжди. Ви дієте свідомо. Так і в житті. Труднощі, біль, несподівані обставини – це червоне світло. Вони не зникають, якщо їх ігнорувати, але можна навчитися помічати їх, приймати і діяти з власним розумінням ситуації. Іноді це може бути щось просте. Важка розмова з близькою людиною, рішення змінити звичку або просто спостереження того, що відбувається у вашому серці. Коли ми відкриваємо серце, співпереживаємо, допомагаємо іншим і дбаємо про простір навколо, ми не лише змінюємо себе, а й світ навколо. Іноді здається, що ми малі і незначні, але навіть маленький крок усвідомленості, уважне слово, усмішка, добрий жест здатен змінити щось велике. Прийняття, усвідомленість і дія – ось ті три ключі, через які народжується сила змін. Людиною не народжуються, нею стають. Коли вчаться помічати, відчувати і відповідати на світ. Стають тоді, коли можуть співпереживати, творити разом і відкривати серце. Я обіймаю вас, дорогі друзі, бережіть світло всередині себе, помічайте життя у всіх його барвах і даруйте тепло світу навколо. Адже саме у цей момент, коли ми свідомо приймаємо і діємо, народжується справжня сила зцілення і зміни.
Way back a year ago.